Так, друзі, ми з вами зараз будемо проходити проєктування кухні на основі бібліотеки кухонних модулів. І будемо розглядати, як це відбувається, плюс експорт цієї кухні на ві ар. Так, щоб ви розуміли, якщо у нас немає бібліотеки кухонних модулів, нам кожен модуль треба фактично проєктувати з нуля. Тобто, як ми з вами вже розбирали, от ем ен, стійка ліва. Ось одну стійку ми промалювали, далі там ми її копіюємо і займаємось ось цією всією чухньою. Тому бажано, коли ви от, е, вчитесь проєктувати, одразу розширяйте бібліотеку. От одразу, як ви починаєте проєктувати, проєктуйте тумби, проєктуйте комоди, одразу їх налаштовуйте. Краще один раз витратити годину-дві на проєктування кухонного модуля, розмістити там мультиполицю, розмістити схеми кріплення, щоб далі не доводилось цей модуль проєктувати практично з нуля. Я думаю, ви розумієте різницю між проєктуванням кухні з нуля і проєктуванням кухні, наприклад, коли у вас є ця бібліотека. Кухонька у нас тут буквально вісім модулів, стіна тут два чотириста дванадцять ширина, глибина кухні шістсот міліметрів буде. Нам треба тут розмістити нашу кухню. Заходимо в нашу бібліотеку і розміщаємо одразу тут модуль нижній з відкриванням в ліву сторону. Модуль нижній з полицею відкривання в ліву сторону. двадцять міліметрів ми відступаємо, тут у нас буде стільниця. Це у нас під фартух ми розмітили, це у нас під верхні модулі. Один модуль, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. А тут у нас буде фартух. Так, перший модуль ми з вами поставили. Є. Розумієте, так? Дивимось. Відкривання фасаду. Тут ми його відредагуємо. Є у нас відкривання фасаду, анімація, ось наші двері. вісімдесят п'ять градусів. Буде у нас тут обмежувач кута відкривання. Ну, в даному випадку ось так. Далі ставимо ми наш модуль з духовкою. Далі у нас буде йти духовка. Ось наш модуль з духовкою одразу ось так. Розміщаємо його. Головне, щоб фасади були в одній площині. Це ми перевіряємо обов'язково. Є. Тут бачимо у нас виріз, щоб відкрити можна було нижню шухлядку для руки, щоб не ставити тут ніяких ручок і не робити шухлядку на тіпоні. Далі. Нам потрібна тумба з трьома шухлядами. Можна поставити, в принципі, з прихованою шухлядою на два фасади, але я хочу на три шухлядки, і щоб було у нас три фасади. Ось. І розставляю модуль Знизу, знову ж таки, перевіряємо, щоб фасади були в одній площині. Бачите? Є. Нижній модуль ми поставили трішки неправильно, зробили його зависоким. Беремо його і перетягуємо. То ви розумієте, якби ми проєктували кожен модуль з нуля, ну це такий був би головняк, прям дай Боже. Після цього ми з вами ставимо, у нас є модуль з відкриванням фасаду в праву сторону, кінцевий. Він виглядає ось так. Він одразу йде з фальш-панеллю. Раз, вид зверху і два. Є. Тільки зробимо ми його трішки ширшим, тому що фальш-панель має заходити ось сюди за цю лінію. Бачимо, відредагувати по ширині його ми більше зробити не можемо. Що ми робимо в такому випадку? Є у нас модуль, вони налаштовувались одразу при проєктуванні. Ці налаштування нашого модуля ми можемо тут відредагувати. Бачимо, як приклад. Є тут одна поличка, ось фрагмент з полицею. Фактично цей модуль, він складається з багатьох фрагментів. От фрагмент полиці, ось заготовка під наш модуль, фрагмент фальш-панелі, фрагмент анімації. І ось цільний модуль. Також є фрагмент з опорами, ручка гола. Уявляєте, все це проєктувати практично з нуля. Доволі таки багато часу займе. Перший момент. Полиці. Наприклад, ми хочемо тут не одну полицю по висоті, а дві полиці. Ось фрагмент полиць, заходимо ми в нього, налаштовуємо еластичність і замість однієї ставимо дві. Окей. І вони рівномірно тут розмістились. Тобто нам не треба відміряти, щоб рівні відступи були між полицями, проміжки, розмічати все це допоміжними лініями. Тут уже все якби готово. Залишимо все ж таки одну поличку. Бачимо, наш модуль по ширині не збільшується. Ось ми його виділяємо. Заходимо знову ж таки в еластичність нашу, яку ми налаштовували. Так, ширина. Мінімальна чотириста, максимальна шістсот. Прописуємо тут максимальна шістсот двадцять. Закінчити. Тепер ми можемо наш модуль збільшити. <laughs> Бачите, я не протиснув Enter. Частенько буває, я так факаплю. Просто забуваю протиснути Enter. Ширина мінімальна. Тут ширина шістсот двадцять. Enter. І тепер закінчуємо. Все, тепер ми можемо наш модуль збільшувати по ширині. Ось він. Тут залишимо зазор два міліметри. Переходимо ми до верхніх модулів. Модуль верхній, поличка, відкривання в ліву сторону. Ось ставимо ми наш верхній модуль. Ставимо ми наш верхній модуль. Ось так.
Відкривання фасаду, бачимо, фасад заїжджає в стіну. Знову ж заходимо в наш фрагмент. Анімація, плюсик, двері. Анімація кут відкривання вісімдесят п'ять градусів. Все. Анімацію ми налаштували. Далі полички. Хочемо тут не три полиці, а дві полиці, тому що замалий проміжок між поличками. Тут по двісті міліметрів орієнтовно десь двісті тридцять сім міліметрів. Давайте все ж таки зробимо ось так. Три полички заміняємо на дві полички. Окей. Все. Хорошо. Закриваємо наш модуль. Йдемо далі. Є у нас тут модуль з витяжкою, але хочу закинути модуль, який ми проєктували на курсі. Ось, є модуль у нас з витяжкою. Бачимо, по висоті він теж не збільшується. Зараз зайдемо в налаштування і все це діло виправимо. Дивимось, який тут нам треба розмір. Нам тут треба розмір модуля по висоті тисяча тридцять. Тут максимальний розмір, я так розумію, тисячу. Я встановив. Ось еластичність, висота тисяча, давайте, ну, п'ятдесят. Enter, не забуваємо прожимати, і закінчили. І збільшуємо наш модуль по висоті. Є у нас модуль під витяжку, його можна теж редагувати. Дивимось. Наприклад, у нас інша модель витяжки. Ось витяжка. Давайте. Є у нас витяжка наповнення. Інша модель витяжки, більш якась потужна, більш високий тут двигун. Більше місця займає сам двигун. Наповнення ми зменшуємо, збільшуємо нашу фальш-панель. Ось вона тримається на магнітах. І можемо замінити тепер цю витяжку на якусь іншу модель, або просто її звідси видалити, щоб вона нам не заважала. Швидко все тут якби замінюється. Бачите, да? В напів такому автоматичному режимі. Просто це все треба вміти. Вміти проєктувати такі модулі, вміти їх розставляти, це нема що там вчитись, в принципі, і вміти їх редагувати під час, скажімо, проєктування. Тут у нас знову ж таки три полички, нас ця історія не зовсім влаштовує. Ми налаштовуємо тут не три полички, а дві полички. Є. Те ж саме і з цієї сторони дві полички. Є. Бачимо, завіса тут заважає полицетримачу.
І її просто піднімаємо вверх. Маємо ми також тут виріз під вент-канал. Також маємо тут виріз у нас під вент-канал. Фальш-панель у нас на завісах, нижня на магнітах. Можемо звідси тут одну завісу просто прибрати. І буде це ось так. Дуже зручно. Раз, позакривали. Помітив, що я тут неправильний модуль поставив. Тут в мене модуль з поличкою, хоча в мене тут залишається місце тільки під модуль з мийкою. Що ми робимо? Ми заходимо в нашу бібліотеку кухонних модулів, і тут є ще один модуль, модуль нижній, мийка, ем ен ем, відкривання в праву сторону, кінцевий. І ми беремо його сюди, просто ось так перетягуємо. Знайдено три елементи, які з них замінити. Виділений. Все, один модуль ми замінили на інший. Ось так все це швидко відбувається. Швидка заміна, плюс-мінус в напівавтоматичному режимі. Знову ж, є у нас шухляда. Це для тих, хто користується фурнітурою Mueller. Кажу, так в тебе що, бібліотека тільки на фурнітурі Blum? Да, бібліотека створювалась повністю на фурнітурі Blum. Чого? Того, що ми використовуємо тільки фурнітуру Blum. Якщо ви використовуєте фурнітуру Blum, і Hettich, і Mueller, і там ді сі якусь, чи ще якусь, хочете ви замінити тут шухляду, ви заходите от в свою фурнітуру, ми теж навчимо вас це робити. Ось в мене є шухляди, наприклад, мені треба шухляда з ді ес пі боковинами. Тобто не тандем-бокс з металевими боковинами, а шухляда з боковинами з ді ес пі. Замінити виділену шухляду. Так, я замінив її на шухляду з ді ес пі. Те ж саме ви зможете зробити шухляду Mueller, ось, з ді ес пі боковинами. Зробите ви її, цю шухляду, там, ну, за дві години. І потім, наприклад, ви використовуєте бібліотеку, розумієте, ага, хочу замінити тут всі шухляди на Mueller, взяли і замінили буквально там десять секунд. Немає такої великої проблеми. У тебе бібліотека не на фурнітурі Mueller. Та нічого страшного, взяли, замінили. Ось, замінили шухляду, дві секунди, це не треба з нуля її повністю там промальовувати, звідси видаляти, нову ставити, просто заміна. І ми теж будемо вчити, як робити фурнітуру так, щоб її можна було швидко міняти одну на другу. Завіси швидко можна замінити, швидко можна замінити шухляди. Опори теж можна швидко замінити на, на якісь інші опори. Немає ніякої проблеми тут з заміною фурнітури. Так, далі витяжку ми поставили з вами. Ставимо тепер ми наш модуль з сушкою. Відкривання в ліву сторону. Є модуль з сушкою. Ось так.
Відкривається, відкривається, все. Хорошо, далі нам потрібен кінцевий, те, щоб з фальшпанеллю, фальшпанель закривала боковину Д С П. Так, верхній модуль ми з вами поставили, але бачимо знову ж така ж сама проблема у нас, ми не можемо його збільшити по ширині, тому що у нас стоять обмеження і на цьому модулі, і на цьому модулі теж. Що ми робимо? Заходимо в налаштування, еластичність, ширина. Давайте шістсот двадцять, Enter. Цей модуль одразу збільшуємо. Ось так, залишаємо два міліметри. Вони все рівно набіжать тут. Я б навіть залишив більше трішки. Ось, давайте три міліметри залишаємо. Тепер робимо те ж саме з верхнім модулем нашим. Верхній модуль, еластичність, ширина максимальна, давайте шістсот двадцять міліметрів. Тому що він у нас з фальш-панелькою. І три міліметри тут залишаємо на зазорчик. Практично ми з вами кухню спроєктували. Залишається, зрозуміло, її відредагувати. Деякі деталі, наприклад, у нас тут вентиляція знаходиться в цьому місці. Тобто нам вент-канал треба провести сюди, зробити вирізи в цих модулях, цей виріз видалити, тому що він нам уже не потрібен. Але уявляємо, вентиляція йде у нас ось так. Далі полички. Теж замінимо на дві штуки, трьох забагато. Дві полички, красота. Далі візьмемо ми ще фасад наш, цей верхній фасад, і зробимо з нього цоколь. І робимо з нашого фасаду цоколь. Два і три. Бачимо, ось у нас кліпса, і нам треба наш цоколь закріпити на кліпсі. Ось так. Красота. Далі копіювати по точкам наш фасад, повернути навколо точки, розвертаємо його і робимо з цього передній цоколь. Ось, і теж його ось на кліпсу садимо, щоб ось цей отвір зайшов в цоколь. Дивимось, щоб тут ніяких перетинань не було. І далі просто ось цей цоколь збільшуємо по довжині.
Ось так виглядає наша кухонька. Ви розумієте, я тільки що розставляв тільки цоколь. Я не будував тут ніяких модулів, не проєктував ніякого модуля, я користувався ними тільки з бібліотеки. І скільки часу я витратив на розставляння цього цоколя? Ну, немало. Обираємо стільничку, це у нас кварцит. Показую як варіант. Нижні модулі ми під кварцит не редагували, але бажано кришки зробити тоді цільними, якщо у нас стільниця з кварцу. Або робити кварц товщиною сорок міліметрів з підкладкою з фанери. Тепер нам треба тут розмістити варильну поверхню і мийку. Так, щоб візуально ми бачили, що ага, варильна поверхня у нас знаходиться тут, мийка у нас знаходиться тут. Наприклад, показати клієнту, показати там дружині, що ось, дивись, як я гарно все намалював. Давайте почнемо з мийки. Ось наш фрагмент мийки. І ставимо його під нашу стільницю. Ось так. Ось він наш фрагмент. Під стільничку. Виділяємо стільницю, приховуємо невиділені і розміщаємо мийку як потрібно. Давайте ось так. Відновлюємо видимість. В принципі, можна трішки вперед. Є. Тепер робимо виріз в нашій мийці. Виріз ми робимо ось так. По контуру чаші, тому що мийка у нас нижнього монтажу, вона вклеюється з-під низу. Для такої мийки треба використовувати стільницю вологостійку, водостійку, я б навіть назвав. Щоб ці крайки при попаданні вологи вони не розбухали. Це може бути акрил, це може бути кварц, керамограніт, аш пі ел, компакт-плита. Мийку ми встановили, відновлюємо видимість. Ось так виглядає наша кухня з мийкою. Далі ми встановлюємо варильну поверхню. Де там наша мілля? Ось наша поверхня. Просто орієнтовно її ставимо. Вирізів ніяких не робимо. Вони нам тут не потрібні. Нам треба просто показати, що варильна поверхня тут є.
Ось так. Все, кухня у нас промальована. Можемо повідкривати фасади, подивитись, як вона виглядає. Шухлядку ми зрозуміли, як міняти. Полички теж зрозуміли, як міняти. Ось, пам'ятаєте, шухляду ми міняли. Буквально скільки? двадцять хвилин, двадцять п'ять хвилин у нас кухня готова. Що ми робимо з нею далі? Нам її треба експортувати на V R. Ось, ми обираємо скрипти, обираємо на даному етапі, давайте передивимось D S P. Чи не потрібно нам тут міняти D S P? Так, технічних D S P-шок у нас тут немає. Крайки, нержавійка. Ну, у нас це не зовсім влаштовується, нержавійка. Проєкт з нею не пропустить. Замінимо її на нуль вісім. Нержавійка у нас тут на духовці. На неї можемо, в принципі, не звертати увагу. Дивимось наш проєкт. Повністю він складається. Ось поверхність, мийка, цоколь один, цоколь два і модулі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось так ми економимо час. Так би ми проєктували цю кухню, ну, день. Знову скрипти, імпорт, експорт, V R Pro. Ми хочемо замовити виготовлення корпуса, а саме порізку D S P. Фасади ми поки що не закидуємо, обійдемо їх стороною, тому що замовити порізку корпуса — це найскладніша історія, тому що є тут вирізи під ручку, багато сверлінь, багато вирізів під усілякі там комунікації відносно. Так, відкриваємо сайт V R, V R Pro, збережемо наш файл, робочий стіл, кухня і перезакинемо фрагмент, тому що він зараз закинувся Бог знає куди. Перезакинемо, мається на увазі Project, експортуємо його ще раз. Swiss Chrono. І він зараз експортується до нашої моделі бази, тобто він зараз буде на робочому столі. Відкриваємо V R Pro, імпортувати, завантажити файл, робочий стіл. Тут у нас тумби наші і ось наша кухня, яку ми зберегли. І зробили project на D S P Nymphaea Alba, тобто на наш корпус. І маємо ми тепер порізку на, на всі деталі корпуса нашої кухні. Перевіряємо всі ці деталі. Кухонька вісім модулів, пам'ятаєте, це у нас поличка. Поличка, поличка, ось у нас стійка, модуль верхній, виріз під шину для навісів, паз, полицетримачі. Сам навіс, отвори під конфірмат, шкант. Це ми теж з вами вчимось аналізувати нашу модель. На курсі я про це кажу більш детально. Як їх аналізувати, як розуміти, що це за деталь, що воно таке. Ось так. Це у нас духовка, верхній модуль з поличками, полички в витяжку. Це у нас верхній модуль витяжка, знову духовка, стійка ліва вже. Всі деталі посверлені. Маємо тут паз під ручку в верхньому модулі, це у нас дно.
Тут паза немає, тому що це у нас дно витяжки. Далі погнали, у нас тут вирізи під ручку гола, отвори для кріплення ручки і отвори для кріплення наших направляючих, для наших шухляд. Так, дно секції. Ось виріз одразу. Можемо спробувати його тут закрайкувати. Не впевнений, що V R пропустить, але давайте спробуємо. Крайка, ну давайте нуль п'ять додати. Є. Все, виріз ми закрайкували. Це у нас дно модуля з духовкою. Бачимо, що ось виріз під руку, щоб відкривати фасад. Модуль у нас з шухлядками, ручка гола. Дно шухляди. Можемо його теж закрайкувати по периметру. Ось так. Задня стінка шухляди. Всі деталі посверлені, вони всі зі сверліннями. Що ми робимо далі? Ну, бачимо, в принципі, помилок тут у нас немає ніяких. Фальш-панельки. Ось фальш-панель на витяжку. Це отвори, щоб прикрутити магніти сюди. Ну ось, і перша деталь знову. Все, порізку ми закинули, експортували на V R. Далі ми можемо замовити цю порізку на самому V R. Дивимось, ось Д С П, чистий розмір. Проводимо розрахунок, глянемо, скільки ця порізка буде коштувати зі знижкою. Нас же ж цікавить наша знижка. Тут у нас кухня, вісім модулів. Це тільки ми замовляємо зараз корпус, це без фасадів. Бачимо, вісім модулів нам обійшлось в двадцять тисяч гривень, знижка п'ять вісімсот п'ятдесят чотири. Супер-мега маленька кухонька, знижка на корпус п'ять вісімсот п'ятдесят чотири. Ви її також отримаєте, якщо прийдете на навчання, якщо ви там хочете собі спроєктувати шафу, гардеробну, тумбочки, кухню. Тобто за суму знижки ви відіб'єте повністю вартість цього курсу. двадцять тисяч гривень, тільки корпус, стільниці тут немає, фасадів тут немає. Це до того, що буває, там пишуть в коментарях, та я там сам кухню за тридцять тисяч гривень зроблю. Не зробите, хіба що зробите ось таку. Стільничка буде Д С П, ну і фурнітура, зрозуміло, тут її небагато. А сюди ще треба фасад. Ось таку кухоньку буквально півгодини ми з вами спроєктували, закинули її сюди, можемо оформити замовлення. Ім'я, прізвище ваше, як ви зазначали в особистому кабінеті. Мобільний телефон перевіряєте ваш, не ваш. Спосіб доставки обираєте <clears throat> або самовивіз з Гавела, Віскозної, Константинівської, або ж адресна доставка, або доставка з вантажниками. Теж коментар можете тут прописати менеджеру якусь інформацію, якщо вона є. І замовити. Ось давайте виберемо. Нехай буде, я обираю самовивіз. Форма оплати давайте Онлайн оплата, тип товару — це у нас кухня. Замовити. Зараз з'явиться номер нашої заявки, номер нашого рахунку. І далі ми зможемо його онлайн проплатити. Також можна проплатити з ФОП, юрособи, з цим питань ніяких немає. Онлайн, готівкою в офісі, варіантів безліч. Теж є розстрочки частинами, ну, багато варіантів є можливості типу проплати. Чекаємо, поки сформується наш рахунок. Номер нашого рахунку. Одразу можемо перейти до оплати. З'являється тут вікно. Так, рахунок на проплату. Обираємо платити. Німфея Альба, Д С П. Все. Що ж, я вам показав, як взагалі проєктується от кухонька, вона невеличка. Експортується вона на V R Pro. Ми там бачимо з вами позиції з нашими деталями. Виглядають вони ось так. Ці позиції, ось я приховую виділені. Наприклад, це у нас ось приховати не виділені. І ми бачимо ось таку деталь з усіма отворами необхідними. Під полицетримач, під завісу, паз, виріз під шину для навісів. Ось так. І взагалі показали вам користь бібліотеки кухонних модулів, тому що якщо її немає, ну, проєктування дуже сильно розтягується на дні. Буває, доводиться таку кухню там проєктувати цілий день.